Один з перших документальних фільмів про Революцію Гідності – фільм «Майдан» Сергія Лозниці. Він же і найбільш гучний. Прем'єра фільму відбулась на Каннському фестивалі минулого року. Квитки розкупили задовго до показу. А згодом фільм поїхав ще на декілька десятків фестивалів по Європі.
Фильм э, сейчас прокатывается в Голландии, во Франции, потом будет в Польше, и там, значит, Португалия, Бразилия, Соединенные Штаты и так далее. И, значит, много стран вообще это заинтересованы. И очень много фестивалей, э, ну, шестьдесят-семьдесят фестивалей, на которых картина будет показана. На такую реакцию я не, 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 э, как не рассчитывал, э, не ожидал.
Режисер білорус за походженням, який мешкає в Німеччині, приїхав до Києва знімати стрічку про Бабин Яр. Але саме в цей час почались перші серйозні протистояння на Майдані. Тож, перейнявшись подіями теперішнього, режисер вирішив відкласти події минулого століття.
То, что я почувствовал, когда приехал туда, я сразу понял, что а, а, Янукович не є президент Украины. Это моментально понятно было. И самое главное, что, значит, произошло, он потерял уважение огромного количества людей. Власть держится на двух вещах – на уважении и насилии. Если есть сила, но нет уважения, вы ничего не можете сделать. Пусть даже тридцать тысяч кого угодно, сколь угодно натренированных придут, вы ничего не сможете сделать с страной.
У фільмі немає закадрового тексту, немає оціночних суджень. Він складений із промовистих кадрів реального життя Майдану від грудня тринадцятого року до березня чотирнадцятого, коли Україна проводжала героїв Небесної Сотні. На першому показі в Одесі зал декілька разів співав гімн разом з майданівцями та стоячи аплодував, не стримуючи сліз.
Просто плакать хочется от этого всего. У нас просто погиб друг. Небесная сотня. Это очень тяжело.
Можна сказати, що сценарій фільму писали самі українці. А вчора стрічка отримала гран-прі міжнародного фестивалю кіно про права людини у Нюрнберзі. Журі сказали, що кадри з прапорами, палаючими барикадами та беззбройними людьми промовляють самі за себе.
Прощай, гаранте, не повертайся, а Вітя чао, Вітя чао, Вітя чао, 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 і Межигір'я, і Сухолуччя, музеєм стане завтра все.
Ще один фільм про події в Україні отримав премію Еммі за найкраще висвітлення термінових новин. Це фільм «Битва за Україну» американського розслідувального проєкту телеканалу пі бі ес режисера Джеймса Джонса. Він охоплює не лише події Майдану, а й початок воєнного протистояння на сході України. В описі до фільму зазначається, що він досліджує глибоко закріплену ненависть в обох сторонах конфлікту. За два дні в С Ш А має відбутись прем'єра фільму «Палаюча зима». Він розповідає про дев'яносто три дні Майдану. До створення долучились американці. Режисер Євген Афінеєвський народився в Росії, але працював в Ізраїлі, а зараз є головою кінокомпанії в Голлівуді. Фільм виходить на майданчику відомої компанії Netflix. У стрічці містяться не лише кадри з Майдану, а й свідчення учасників подій.
Та, звичайно, основні документалісти подій в Україні – самі українці. Найвідоміший проект «Вавилон тринадцять». Ще з Майдану вони почали знімати якісні документальні ролики. Їх оператори були в усіх найгарячіших точках Майдану та АТО. «Вавилон тринадцять» зняв фільм «Сильніше, ніж зброя» про громадянський рух революції та війни. А один з найбільших про війну – фільм «Аеропорт» про кіборгів, які боронили Донецьке летовище.
Так, все давайте к бою по позициям.
Цього року на українському телебаченні вийшло навіть художнє кіно про війну. Чотирисерійний фільм «Гвардія». Режисер Олексій Шапарєв, а в головній ролі відомий актор Олексій Горбунов. Зйомки проводились на військовій базі у Київській області.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, як тебе чекала?
Серіал отримав як схвальні відгуки, так і критику. Але тут важливий сам факт появи українського фільму, який мотивує боронити батьківщину.